Всім привіт. Так, хочу вас що спитати, хто може знає, розуміє, може має таке. Е, розказую. Так, у мене розподільник е, ер вісімдесят. Я зробив, щоб дозатор включалося на цей рычаг, постійно включений. Коли я опускаю там навіску чи піднімаю, воно дуже помало, ну, працює. Піднімає або опускає. Коли виключаю на середнє, то все добре робить. Піднімаю, догори опускає. Тоді, але тоді е, руль не робить. Це постійно мусить бути включене. Я не дуже шпарив цьому. Я був зробив тут тройник, поставив. Це, коротше, йде від ен ша вхід. Я тут був тройник поставив, підключив дозатор. Ну, це йде сюди і дозатор ще дав туди. Ухід. Так, хтось дзвонить. Так що е, потім я підключив на цю, на, на рычаг. Сюди, на розподільник. Ну і воно робить, що добре робить, лише треба постійно виключати, коли навіску підіймаєш або опускаєш, і руль туди не робить, як, як навіска робить. Так що я як це підключив, це мені не робило. Ну, коротше, так ішло в обратку. Я тут я зараз покажу з тієї сторони. Ну, до циліндра це таке, туди-сюди, вліво, вправо, це дурниці. Зараз я вам покажу, як я тут підключив. Чекайте, бля. Цей капот. Що воно важить? А, тут видно тако. Отако. Е, вхід. Ну, чекайте, котрий це вихід. О, сюди обратка. Обратка я тут з'єднав. Блін, це закрито. Зараз може бути тако видно. А от, у бак з'єднав. Обратку від е, ен ша, чи як я маю сказати, від, від розподільника сюди і від е, дозатора. Я сюди дав. Якщо, може, хтось зрозумів мене, що я хочу. Може, підскажіть, як мені це зробити, чи це можливо, чи це треба окремо класти е, ен ша десять на руль, щоб легко так крутити. Чи може якісь там, бо що таке вроді трьохходовий клапан кладуть. Для чого він, як він працює, я не знаю. Тому не розумію. Я би хотів б. Ага, це виключено, навіска собі робить, руль собі робить, все нормально. А це так, ориш, руль робить, це треба стати, виключити, потім підняти. Піднялося, опустили напрям, потім це треба включити, бо руль крутило. Ну, коротше, це погана штука. А я би хотів би це робити так, як треба.
Може, хтось знає, підскажіть.